Всім привіт! Осіння погода зовсім не дає нам спокою. Дощова осіння погода. І тому вирішила зробити ще одне відео з рецептом такого гарного і смачного печива до чаю. Всім гарного перегляду, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і пробуйте готувати. Це дійсно досить, досить смачно. Для приготування такого печива вам знадобиться 2 яйця, вбиваємо в миску, цукор, тут у мене 60 грамів цукру, все добре перемішуємо і додаємо також 60 грамів меду. Ось така консистенція виходить. До цієї суміші тепер додаємо масло. Треба кімнатної температури, в мене трішки воно холодніше. Дочекайтеся, поки воно буде кімнатної температури. Щепотка солі. І всипаємо 450 грамів муки. Я роблю це в два заходи. Перший раз додаю також і розпушувач, 10 грамів розпушувача. І другий раз теж. Висипаю всю муку і замісюю досить таке м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук, і з ним можна працювати. Починаємо формувати наше печиво. Можна заморочитися і зробити різних форм з різними начинками. Ну, в мене не дуже багато часу, тому трішечки заморочилась, ну а далі вже зробила печиво таке, як мені вдобне. Швидке і в приготуванні, і в випіканні. Можна ось так от зробити кружочок, перерізати його на 4 частини, зробити надрізи всередині, не виходячи за рамки самого кружечка. І положити туди повидло, буде ось таке печиво. Я зробила пару таких печенин, ну а далі вже просто робила Стандартне печиво. Тепер, як бачите, я просто розкатую кружочок і роблю просто звичайні надрізи. Є ось просто два надрізи, є чотири надрізи, як сіточкою. Ставимо в духовку 180 градусів 20 хвилин. Ось таке печиво в нас вийшло. Зараз розріжемо, і ви побачите його в розрізі. М'яке, запашне, дуже швидке і просте печиво з самих простих інгредієнтів, які у вас є в холодильнику кожної людини. Всім гарного дня, гарного настрою, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!